Облаштувати пристрій примусового зменшування швидкості, встановити дорожні знаки «Діти», нанести на проїзну дорожню частину відповідну розмітку. Ці пропозиції найчастіше звучать в побажаннях адміністрації міських шкіл до координаційної ради. Такі напрацювання спеціальної комісії, яка і вивчала ситуацію з безпечного пішохідного підходу в районі навчальних закладів Рівного. Хоча в окремих випадках школи просять відремонтувати тротуари, встановити огорожу або ж світлофори. Чиновники кажуть, облагородження території – то справа самих освітян, а дещо зробити в силі. Правда, коли гроші будуть.
Хотів би ураху- довести до всіх членів комісії, що пропозиції директорів, ну, ви самі повинні розуміти, що кожен керівник будь-якого закладу і підприємства хоче, щоб зробили найбільше. Розумієте чи ні? Але є певні бюджетні призначення і можливості, і, скажімо так, виконавець.
Відтак, що стосується пристроїв примусового зменшування швидкості, їх встановлять усюди, де дозволяють норми. Так само поновлять розмітку і знаки. А от біля найбільш проблемних шкіл в плані безпечності будуть думати над посиленням заходів з безпеки. Зокрема, біля п'ятнадцятої школи, де з тротуарів зробили парковку. На це скаржаться навіть мешканці навколишніх будинків.
Проти цього облавтодор і служби автомобільних доріг відповідно звертаються, тому що транспортні засоби ставляться не на стоянці, а ставляться на тротуарі по вулиці Остафова. В даному випадку ми пропонуємо на цьому місці, де це ставляться, поставити або пішохідне огородження, або перешкоди, стовпчики, які би не давали можливість паркуватися на тротуарі біля вікон цього будинку. І так само поставити ці ж самі стовпчики в районі самого пішохідного переходу, щоб діти могли перейти пішохідний перехід, а в нас і фотографії присилалися, коли транспортні засоби стають безпосередньо на пішохідному переході.
Окрім ситуації біля міських шкіл, члени Координаційної ради знову зачепили питання організації руху біля міських ринків, зокрема на вулиці Кубанській.
Розширення там відбулося все-таки тротуара.
Про, проїжджу частину ми розширили.
От, ми там дерева позносили, так, Володимир Михайлович, да?
Да. Да.
Встановили, підняли бордюр спеціально, щоб не це, так, Марія, да? Підняли бордюр. І я там персонально стояв, от, щоб це дотримались цих правил гри.
Але водії не дотримуються правил гри, отож ситуація потребує додаткового вивчення членами комісії. Нехтують не те, що елементарними правилами дорожнього руху, а й не зважають на заборонні знаки власники автомобілів з іншого боку базару, хоча там вже встановили перешкоди для паркування. Тож управління ем ен ес міста звернулось до комісії з проханням заборонити парковку на відрізку дороги від вулиці Сагайдачного до Мазепи на Полуботка.
Не дивлячись на дію заборонених знаків, водіями приватного транспорту здійснюється паркування по вулиці, в тому числі навпроти в'їзних воріт пожежної частини. Це, в свою чергу, призводить до утруднення заторів, створює аварійні ситуації та небезпеку для громадян. Даний порядок руху унеможливлює та ускладнює оперативний виїзд чергового караулу до місця події по сигналу тривоги. Враховуючи те, що є заборонені знаки, як пропозиція встановити чергування працівників ДАІ Ну, я більш просто не бачу.
Ну, скажіть, що
Тобто, на тротуарах зараз машини ставлять, так як встановили паркан, е, стовпчики бетонні, да, частину, але ж.
Тепер, кажуть члени координаційної ради, лишилося змусити водіїв дотримуватися правил, забезпечити чергування наряду біля пожежної Державтоінспекція з об'єктивних причин не може.
Значить, просто будемо просити ДАІ посилити там контроль. Другого, другого ми не, не, не можемо сказати.
Ну, але
А М Н С е, передбачити обмежувачі і теж контроль спільно з ДАІ.
Зрозуміло.
Беріть одного, щоб не розкомплектовувати екіпаж, беріть одного, поділіть на два. Е, Хай з, з МНСником один буде е, ДАІ і спільно проводити роботу.
пропозиція ще
Один екіпаж ГАІ там поставити, все одно не справиться.
не справиться, не вирішить питання, проблему.
Тому що враховуючи, враховуючи інтенсивність руху на тих вулицях, інтенсивність руху на цих вулицях, не справиться.
Да.
Поки
Якщо ми періодично там буде, і хоча б раз в тиждень, і буде там екіпаж, і будуть знати, що там появляється екіпаж, е, картина міняється.
Транспортники міста відзначають, робота ДАІ в окремих місцях таки дає результат, тож акцентують на інших болючих мозолях, де ще треба попрацювати інспекторам.
І за виправлення ситуації по зупинці тролейбуса на вулиці Соборній проти Несвицької дійсно відрегулювали і так далі. Але в нас ще залишаються небезпечні або такі слизькі місця, а саме Театральна площа, Сагайдачного. В зв'язку з тим, що буде зменшена напруга на Соборній, мається на увазі зупиняти всіх підряд ті, хто порушує, звернути увагу ще на два-три місця, де є зупинка транспорту загального користування, що дозволить врегулювати це питання.
Окрім того, комісія детально вивчатиме ситуацію на Кубанській біля п'ятнадцятої та дев'ятнадцятої школи, а також ен ве ка дванадцять, зокрема на вулиці Орлова, де освітяни просять організувати рух задля безпеки дітей.